Пронто, пронто, мої кохані, з вами Ханна, ваш найкращий зірковий таролог. Думайте тільки про себе, я поки дякую вас за донати. Так, в інстаграмі є куди кидати за підписки, за коментарі, за те, що заказуєте амулети, чекаєте в черзі, заказуєте розклади. Люблю вас. Карти поспішають, яка таємниця вам дуже скоро відкриється. Ох, про те, що ви... У вас буде вибір, ви королева чаш чи королева мечів. Карти кажуть, що раніше ви були королевою чаш, ви когось кохали, повністю розкривалися в коханні, віддавали себе, але не сталося, як гадалося. І потім ви зрозуміли, що ні, бути королевою чаш – це небезпечно, звісно, ну, завдяки тому чоловікові, але ми кажемо йому спасибі, бо він вчив і вчить вас, як треба бути в балансі. Королева чаш, вона дуже відкривається, вона дуже довіряє, вона вже дуже віддає все. І ви стали королевою мечів. Тобто ви почали рішення приймати серцем, ви почали рішення приймати головою, і тепер ви сто разів подумаєте, ніж комусь відкривати своє серце і себе. А чому про це говорять? Яка ж таємниця відкриється, вищі сили? Далі продовжують предісторію. Ви зараз в паузі щодо цієї ситуації, щодо цієї любові. Тобто вона ще крає ваше серце, але ви вважаєте, ні, я не хочу про це думати. Вітер, ти вже знаєш що? Так, і ну, зато ви за цей час, поки ви були в паузі щодо свого серця, щодо якихось відносин, ви стали жінкою забезпеченою, ви дев'ятка пентаклів, ви сама собі можете багато чого дозволити. Я пишаюсь цими жінками, якщо ви не така, амулет на фінанси заказуєте. Так, але у вас є таке, що ви погано можете спати ночами, все ж таки ви думаєте іноді, що щось ви зробили не так, що в чомусь там ваша була провина, або взагалі себе звинувачуєте, що ви це не додивились, не добачились. Перестаньте. Ви зробили все правильно, по-інакшому ви не могли. І тут ви захищаєте зараз від всіх, хто до вас приходить. Розумієте, дівчата? Тому що боїтесь хитрості, обману, маніпуляцій, які були. Так яка ж таємниця відкриється? Ну знов, що таки цей король Пентаклів, або цей, або інший, до вас йде чоловік для стабільних і надійних відносин, з яким у вас буде взаємне кохання. Хтось з вас знає цього чоловіка. Бо чомусь була ця предісторія. Ну ще про цього чоловіка. Ви для нього красива, ярка, сексуальна.